Всім hello та bonjour! Ви на каналі Canadacation, тут я розказую про все, що пов'язано з Канадою. І сьогодні я хочу поговорити про таку тему, як CUAET, що з ним буде, чи продовжать програму і взагалі, що ми маємо на сьогодні. Так, основне питання в тому, чи продовжать програму CUAET. Насправді, я думаю, що її не продовжать, і зараз є інформація про те, що ви маєте податися до п'ятнадцятого липня, щоб бути кваліфікованим по цій програмі. Неважливо, коли ви приїдете, важливо, коли ви подастесь на цю програму. Тому, якщо ви зараз заповните свою заявку, але ви отримаєте візу через півроку, через рік або в якийсь інший там час, то ви все одно будете кваліфікуватися по цій програмі. Насправді, я вважаю, що це найпростіша програма для імміграції в Канаду, тому що коли я приїжджав в Канаду, це було взагалі не так просто, хоча наче у мене було все зрозуміло в плані етапів, що робити і так далі, але в принципі я можу сказати, що у мене зайняло це декілька років, тобто я там навчався, потім працював, потім подався на постійне резидентство, потім чекав, тільки потім я отримав це резидентство і я не пам'ятаю, два чи три місяці мені навіть треба було чекати карточку піар. Тому це не так все просто, і я вам раджу, якщо ви колись планували переїхати в Канаду, або в принципі у вас були думки, чи отримати візу чи ні, то краще зараз подайтеся, отримайте цю візу і далі вже будете вирішувати. Хоча таких, як ви, якщо ви так будете робити, дуже багато, тому що наразі подалось на цю програму більше мільйона людей, отримали приблизно сімсот тисяч українців візу цю, але приїхало взагалі не дуже багато, це там сто п'ятдесят-двісті тисяч. І тут відразу треба відповісти на питання, чи варто їхати в Канаду. Насправді, я давно казав про те, що якщо ви бажаєте переїхати і якщо у вас є можливість така, то насправді краще це зробити. Тому що тут відразу є декілька таких моментів. По-перше, ви не знаєте, коли там що станеться і що буде з вашим майбутнім життям, але якщо у вас буде віза або у вас буде тут постійне резидентство, то далі у вас завжди буде план Б. По-друге, Канада – це страна іммігрантів. Тут ви не будете себе відчувати так, що це наче не ваша країна, що ви не відчуваєте себе канадцем. Я не знаю, як в інших країнах, в Європі, наприклад, там в Німеччині або в Польщі.
Або навіть, я не знаю, в США, якщо ви туди поїдете, чи буде у вас оце відчуття, що ви не місцевий? Насправді, після того, скільки я прожив вже в Канаді, це майже п'ять чи шість років вже, господи, як багато. Насправді, я навіть не пам'ятаю, що я так давно приїхав, але так, це було вже в дві тисячі вісімнадцятому році. Скоро буде вже п'ять років, як я в Канаді, але не до того. Тобто, якщо ви сюди приїжджаєте і проживаєте десь п'ять-сім років, то ви сто відсотків будете вз-, будете себе відчувати вже місцевим, тому що тут всі іммігранти. Ось, нещодавно була новина про те, що Канада перейшла рубіж свій у сорок мільйонів населення. Незважаючи на те, що Канада там погана країна, тут погана медицина, що всі валять з тієї Канади, дуже дорого і так далі. Так, це все правда. Але важно відмітити те, що населення все одно росте. Так, багато хто скаже мені зараз, це приїжджають там китайці, філіппінці, індо-, індійці, і ще там, е, хтось, зараз там українців приїхало сто тисяч, це взагалі не дуже багато. Так, я з вами згоден. Але, як би там не було, у багатьох країнах населення п-, падає, тобто населення старіше, в європейських, я маю на увазі, країнах, навіть вже в Китаї ця тенденція є. Але в Канаді через імміграцію якраз поповнюється населення, тобто населення не настільки буде старішати через саме цю імміграцію. Тобто так, самі канадці стають старішими і вони виходять на пенсію, тобто вони вже не працюють, це погано для економіки. Для економіки найкраще, щоб люди працювали, платили податки і взагалі ні-, ніхто не виходив на пенсію, а краще там, напевно, вже і помирали десь в шістдесят п'ять, щоб не платити нікому ні, ніякі субсидії і ще щось. І у Канади є плани на те, щоб іммігранти приїжджали, і навіть зараз до дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки по півмільйона іммігрантів буде приїжджати в Канаду, і населення буде тільки рости. І навіть до дві тисячі сотого року у Канади є плани, щоб населення Канади було сто мільйонів людей. Ви просто уявіть це. Це майже в два з половиною рази більше, аніж зараз. Але давайте ми повернемося трошки до CUAET, тому що все-таки треба обов'язково подаватися до п'ятнадцятого липня, якщо ви хочете пройти по цій програмі. Наразі є інформація те, що до тридцять першого березня двадцять четвертого року ви зможете отримати всі плюшки від Канади. Тобто це буде фінансова допомога, розселення, якісь settlement services і все, що з цим пов'язано. Які раніше були плюшки, такі і зараз все ви можете отримати ще протягом півтора року. І одне з найважливіших моментів буде те, що ви зможете отримати собі work permit. Тобто багато хто не розуміє, чому це настільки важливо, але це навіть важливіше, аніж віза, тому що віза потрібна для того, щоб ви просто могли літати туди-сюди, там захотіли в Україну полетіли, захотіли там кудись відпочити полетіли, це взагалі не важливо. Важливо те, що ви можете знаходитись в Канаді. Тобто у вас буде work permit, Дозвіл на роботу на три роки. І це буде найважливіший ваш документ в Канаді, доки ви не отримаєте постійне резидентство. І ще з гарних моментів те, що в Києві наразі відкрився центр візовий, де ви можете здати біометрію. Тобто у Львові можна здати біометрію і у Києві. На офіційному сайті візового центру V S F Global ви можете подивитися інформацію, де працює, скільки годин і як можна зареєструватися на подачу біометрії, тому що, наскільки я знаю, можна тільки робити це через імейл, тобто онлайн бронювання не працює. Можливо, воно вже почало працювати, але на момент запису відео воно не працює і все робиться тільки через імейл. Ще один з головних моментів я хочу сказати про те, що багато хто спекулював щодо того, що для українців буде спеціальна імміграційна програма, але це сто відсотків так не буде, тому що Канада не буде давати преференції одній з націй, тобто вони не можуть сказати, що ось ви там сирійці, або ви українці, або ви афганістанці, і ми тільки вам будемо видавати постійне резидентство або громадянство. Ні, так не буде. Насправді цей CUAET – це дуже такий, я навіть не можу пояснити вам, наскільки це гарна програма, і це майже імміграційна програма саме для українців. Але щоб отримати постійне резидентство, вам потрібно буде проходити по одній з програм. І, до речі, я запартнерився з імміграційним агентством WooW Canada, через яких я особисто робив документи, тому я можу вам їх точно порадити, тому що я... Скільки у мене було проблем, вони всі їх вирішували. І насправді я вам можу сказати, що це друге агентство, тому що я спочатку працював з іншим, і мені дуже не сподобався сервіс, і через те, що вони там погано робили документи, щось вони там мені неправильно давали інформацію, і через це я подався на постійне резидентство на півроку пізніше, аніж я міг це зробити. Тому я змінив агентство і почав працювати з WooW Canada, і, як ви можете зрозуміти, я зараз маю постійне резидентство і вже цього року або на початку наступного року буду подаватися на громадянство, тому я думаю, що можна сказати, що сервіс у них нормальний. І також по промокоду CANADACATION ви зможете отримати п'ять відсотків знижки на першу консультацію, і якщо ви протягом семи днів забронюєте з ними контракт, тобто підпишете контракт, я маю на увазі, то ви отримаєте знижку у ці двісті п'ятдесят доларів, яку ви заплатите за консультацію. Тобто, все одно, коли ви подаєтеся на якусь програму, вам обов'язково треба взяти консультацію. Тобто, це і так зрозуміло. Насправді, якщо у вас є така можливість, то, можливо, є сенс піти до різних консультантів, спитати, які вони варіанти пропонують, які інші варіанти пропонують. Але це все одно ваш перший крок, це піти на консультацію, і далі вже ви проробляєте стратегію, план, які документи Треба збирати, на який бал треба здавати IELTS або CELPIP, або ви будете французьку мову здавати, ну і так далі. Тут все зрозуміло насправді по крокам, і далі вам вже просто пояснять, що треба робити. Так, і закінчуючи, я все ж хочу повернутися до питання, чи варто їхати в Канаду. Я вважаю, що так. Якщо у вас колись було бажання переїхати в Канаду, то це є найкращий варіант. І навіть якщо у вас тут нічого не вийде, то все одно ви хоча б спробували, і жаліти, що ви не спробували, це гірше, аніж спробувати і потім там повернутися в Україну або де ви зараз живете. Так, я розумію, що це ваш втрачений час, але я все-таки по собі вважаю, що якщо у вас тут все вийде, то ви точно не пожалкуєте. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал та на інші мої соціальні мережі, це Telegram, TikTok та Instagram, все є в описі цього відео. І також хочу наголосити про те, що це моє перше відео українською мовою, і наразі я буду випускати відео українською мовою, тому що я хочу переформувати свій канал на аудиторію для українців. Я сподіваюся, що для вас це буде корисно і ви мене будете підтримувати. Як кажуть, підтримуйте український YouTube. Всім bye!